Нас бувають симпатичні, гарні, чудні. Дні за днями, бува, куняють, а живуть лиш у мріях та сні. Може, це і не дуже грішно, не для всіх же доступна даль, тільки чомусь в очах їх спішно заплелися журба і жаль. І життя мов би їх не било, а дріма в них немало сил, але їм тільки сняться крила, наяву ж вони зовсім без крил. Я судити їх не маю права, я для них не бажаю зла. Я і сам жив отак цікаво, доки в мене ти не ввійшла. Сам я сонний ходив землею, але ти, як весняний грім, стала совістю і душею, і щасливим нещастям моїм. Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене, все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне. Хай досада чи гнів жевріє, хай до сліз я тебе озлю. Ти для мене не тільки мрія, я живою тебе люблю. Для кохання в нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все віддав би, що жить осталось, за гарячий дотик руки. Влийся сонцем у щиру мову, у думок моїх течію. Я люблю твої губи і брови, і поставу, і вроду твою. Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне.